Дорогі печеряни, 25 травня ми з вами будемо голосувати за кандидатів на пост президента України, мера Києва та за депутатів Київради. Я, Шлапак Алла Василівна, балотуюсь у міську раду від Печерська. Я йду на вибори в порядку самовисування. За мною не стоять гучні політичні партії. Це моя принципова позиція. Своєю головною метою я бачу виконання завдань не політичних сил, а виключно мешканців Печерська. У цьому районі я живу і працюю багато років. Разом з печерянами ми не один рік боремося за те, щоб життя на Печерську було гідним, комфортним і безпечним. З результатами моєї роботи ви можете ознайомитись на моєму сайті, але багато печерян про мої справи знають особисто. Це і діти війни, які за допомогою юристів моїх громадських приймалень домоглися належних їм від держави виплат. Це і сім'ї, що потрапили в біду, яким я знайшла можливість надати матеріальну допомогу. Це і люди старшого покоління. Але особливо я хотіла б подякувати нашому печерському батьківському активу. Як мама, я знаю всі проблеми, з якими стикаються батьки в нашому районі. За їх безпосередньої допомоги я змогла зберегти мережу клубів за місцем проживання, оновила вікна та меблі в печерських школах, капітально відремонтувала деякі дитячі садки. Все це – результати нашої спільної роботи. І саме так, спільно, на моє глибоке переконання, і повинні працювати громада і депутат. Тільки жителі району повинні визначати, як далі розвиватися Печерську і які програми повинні бути пріоритетними. Територіальна громада повинна і буде мати повне право контролювати виконання тих завдань, які вона ставить перед депутатом. Якщо ваші принципи збігаються з моїми, то прошу вас підтримати мою кандидатуру на виборах депутатів до Київської міської ради. Проголосувати за мене можна, знайшовши моє прізвище в кінці списку кандидатів у депутати Київської міської ради по одномандатному виборчому округу номер 35. Проголосуйте за мене. Гарантую, я виправдаю вашу довіру.